Привіт! Сьогодні 31 грудня. Я щойно уточнила ще раз у Френка, чи це справді 31 грудня, бо я такий мандрівник, котрий завжди: "О, а де ми, а що ми, ага, окей". Ми прийняли таке рішення святкувати сьогодні в японському ресторані. Ви знаєте, що я дуже люблю Японію, я мрію туди переїхати, там виховувати дитинку. І ми наш Новий рік не дуже святкуємо так бурно, тому що плануємо велику поїздку у Нью-Джерсі, у Нью-Йорк на китайський Новий рік у лютому, тому ми просто зустрічаємося з друзями, вдома так по мінімуму готуємо і вирішили, що вечеряємо сьогодні і зустрічаємо Новий рік тут у японському ресторані. Yes, you wanna say something? No? Я дивлюся, чи Френчик там хоче щось мені підказати. Ми поки чекаємо наше замовлення, я хотіла сказати пару слів, пояснити, чому я сиджу тут, чому немає ялинки позад мене. У нас вдома така маленька інсталяція, яка типу нагадує ялинку, ну і в принципі цього достатньо. Я не слідую нашим українським традиціям прям так слівно, що от має бути 12 страв на Різдво, на Новий рік мають бути оці всі салати і так далі. Я більше така людина, яка харчується інтуїтивно. Якщо мені захочеться салат шубу там в липні, я її зроблю просто в липні. Сьогодні у мене взагалі був гороховий суп на сніданок і овочі тушені, і все. І це для мене нормально. Я просто зрозуміла сьогодні, я так сиділа, міскувала про те, як ми проводимо цей день, як ми проводимо Новий рік, і я зрозуміла, що це, мабуть, велике таке щастя мати можливість зустріти Новий рік так, як ти його хочеш, а не зустрічати його з тими людьми, яких ти, може, не дуже хочеш бачити, або ти хочеш усамітнитися і побути наодинці з собою. Це ж класно, коли в тебе є такий вибір. Let's check. Let's check first. До речі, я в цьому році почала тестувати напої такі всякі різні, типу там коктейлі, вино, тому що раніше я не пила зовсім. Ну, з війною, звичайно, ще й не таке почнеш робити, аби трохи відволіктися від цієї реальності. Але справа в тому, що Френк дуже любить багато подорожувати. Він взагалі досліджує всі ресторани навколо, де ми зупиняємося завжди. І в нас може бути три різних заклади на сніданок, обід і вечерю. І я думаю, так, я є такий їдун не сильний, але я люблю щось таке посмакувати нове. Тому якщо кажуть, в нас тут вино там старічної витримки, ну, наприклад, я така: "Окей, я спробую". Сьогодні, what are we drinking?
Oh, this is a red palm wine from Japan.
Ага, це значить японське вино із червоної, а plum – це слива, із червоної сливи.
House wine.
Трішечки, трішечки запах такий алкоголю відчувається, що це алкогольний напій, але взагалі як компот. Його подали дуже холодним і за рахунок цього воно смакує дуже добре. Я зазвичай, коли випиваю, десь там хвилин через 20 у мене таке помутнення, таке легеньке, я не дуже, не дуже швидко розмовляю, не дуже добре функціоную, але потім проходить, тому що ну, це вже для мене багато, я буду це ділити з чоловіком. Тому пояснюю, що вино тут робить на столі. Це у нас апетайзери. Не буду багато пояснювати, стандартна японська їжа. Ми замовили суші, Френк замовив дуже гострі суші, звичайно, а я собі. Is it dragon roll that I'm having today?
This I use over Krabby Dragon.
А, Crabby Dragon. Да, я сьогодні краба буду куштувати, коротше. От, це щось для мене теж нове, тому ми сьогодні отакий у нас Discovery.
And I think they're coming.
Є, окей? Окей, давай. Yep. Thank you.
That's the Krabby Dragon.
Okay. Thank you so much.
Thank you.
Thank you. От, якраз <laughs> вчасно піднесли. Френчик каже, давай запишемо пару слів, коли ще їжа є на столі, коли ми все не порозкидували тут. Насправді це відео сьогодні не хизування їжею там чи рестораном. Я просто хотіла залишити цей вечір пам'яті для себе і заодно виставлю його десь в себе в соцмережах. І, мабуть, хотілося донести, що святкувати можна все по-різному. І все залежить від того, як ви себе почуваєте і що саме ви хочете робити в цей конкретний день, в цей конкретний вечір. Тому що традиції – це все добре, але не дуже люблю, коли мені вказують, що робити і в який день що їсти. Тому у нас Новий рік цей раз такий. Я пізніше ще повернуся з привітаннями. Я зараз доп'ю вино, у мене запрацює дуже сильно мозок, я надіюсь, і я до вас повернусь. Окей. Дякую, мій оператор.
Slava Ukraini. We're gonna test it out, the fried ice cream. Go ahead, what? Okay, have a seat. Let's test it out together. That's fine. We'll have the. All right, I see what you mean. Давай. It's fried.
How does it taste? Fried ice cream.
10 out of 10.
Смажене морозиво. 10 з 10? 10.
Смачно.
Смачно?
Так.
Смачне морозиво.
Морозиво? Sure.
I'm super relaxed.
Yeah?
Yeah. Are we recording?
We're recording.
Да? Окей. Привіт. Ми вже все успішно поїли. Морозиво щось нас не вдалося записати. Ну, не суть, як я жую. Ми все успішно поїли. І я от на повний шлунок, і вино, до речі, не вставило абсолютно взагалі ніяк. Я все-таки буду дотримуватися коктейлів, тому що коктейлі мають такий освіжаючий ефект, а я не дуже дрінколюб, тому я тут все сиджу, мізкую, що сказати, що побажати, але я знаю, що у кожного українця побажання одне єдине, ми всі його знаємо. Мені здається, що дуже важливо в цьому році подякувати волонтерам, подякувати військовим, подякувати всім людям, котрі допомагають, підтримують, навіть добре слово десь в поїзді, в літаку до кожного українця — це теж допомога і це теж підтримка. Не буду все-таки вдаватися в цю полеміку щодо того, чи варто йти на фронт, чи не варто йти на фронт. Я вважаю, що фронт він буває різний, і саме головне — це те, що ми допомагаємо, це те, що ми підтримуємо українців, а вже як, то зовсім інша справа. Тому, як то кажуть, не судіть за словами, але судіть людей за їхніми діями і вчинками, по тому, що вони роблять, як і чим допомагають. Тому що, як я кажу, допомагати можна по-різному, було би бажання. Тому, мабуть, в цьому році це буде таке моє повідомлення, мій меседж подяки тим людям, котрі розуміють, яку ціну ми платимо за те, що ми досі можемо називати себе українцями і ми можемо повернутися в країну, яка називається країна. Тому що люди, котрі починають мені розповідати про корупцію, про те, що не потрібно йти на фронт, це все безглузді смерті. Я вам просто нагадаю, що завдяки цим полеглим воїнам ми досі маємо країну, яка називається Україна, що би ви там не казали. Тому мені завжди це болить таке чути. І я вважаю, що немає ціни, це неоціненний труд. І я надіюсь на швидку перемогу і на те, що ближчим часом я буду знімати це відео вже з рідної України. Слава Україні!
Героям слава.
Привіт, Франчик.
Hola.
Where are we?
Привіт.
Привіт.
Нихонго Tower ですね。
Що, ми в Японію нарешті доїхали?
Давай.
Слава тобі, Господи, я хоч видихну, да?
Да. Так, добре.
Що, йдемо їсти?
Food.
Ням-ням? Там якийсь дідо за нами наблюдає.
Food. Uh-huh. Eat don't check. Uh-huh.
Тоже їдунчик.
Yeah. Добре.
Що, ми йдемо їдунчик?
Happy New Year.
Happy New Year.
Okay, let's go eat.
Що, вилітаємо з Японії? З Японії.
<laughs>
We live in Japan?
Negative.
Negative? Okay, I like it. Пока-пока.
Okay.
Франчик.
Another video?
Yes.
I thought we were gonna go eat something.
Зараз йдемо вже їмо. Ой, Боже, їдун. Франчик, what do I say when you make me angry?
It's not you.
No, not super angry. Super angry will not say this here, but just a little bit.
Double давай, let's go eat.
No.
You're my best.
No.
Nom nom nom.
No, I say я тебе зараз відпиздю. Ой.
Oh. She spit.
And і оплюю.
Look, there's some spit over here.
And when I'm super angry, what do I say?
Дякую.
No.
Дякую, my favorite husband. Blah, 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 too bad.
Бла-бла-блу тебе?
Да.
Ну, нормально. Пока.
Пока, пока.
От як можна не любити Японію, скажіть мені? Ви чуєте, як гарно співає? Привіт. Голодний, голодний, каже, пішли їсти. Голова не працює, йдемо їсти. А я тут так люблю бувати. Чуєте, як гарно грає дідусь? Де він той дідусь? Десь там, а от. What is this behind us?
Supposed to be a Tower of Peace.
Peace.
Yeah, actually, it's called a Pagoda of Peace. It's in the heart of Japantown. But I don't feel any peace in the air right now. Because my love keeps saying, let's go eat, but she's still shooting the video.
Все, йдемо їсти, йдемо їсти, бо нема житті. Йдемо їсти.